Єзекіїля, тридцять четвертий розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів. Пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог. Горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався б про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слово Господнього. Як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя полишена на здобич і стала отара моя за їжу для всякої польової звірини. Через брак пастиря і пастирі мої не шукають моєї отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слово Господнього. Так говорить Господь Бог: ось я на тих пастирів і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть уже пасти самих себе, а я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Бо так Господь Бог промовляє: ось я сам і зажадаю отару мою, і перегляну їх, як пастух переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари, так я перегляну отару свою і вирятую їх зо всіх тих місць, куди вони були розпорошені за хмарного та імлистого дня. І випроваджу їх від народів, і позбираю їх із країв, і приведу їх до їхньої землі, і буду їх пасти на Ізраїлевих горах, при річищах та по всіх оселях краю, на пасовищі доброго пасовиму їх, і на пасовиськах Ізраїлевих високих горах буде їхній випас. Там вони будуть лежати на випасі доброму, і випасатимуть сите пасовище на Ізраїлевих горах. Я буду пасти отару свою, і я їх покладу на спочинок, говорить Господь Бог. Загинулу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну погублю. І буде пасти її правосуддям. А ви, отару моя, так говорить Господь Бог, ось я буду судити між вівцею і вівцею, між бараном і козлами. Чи мало вам того, що ви спасуєте хороше пасовище, а решту ваших пасовищ ви потопчете своїми ногами, і воду чисту ви п'єте, а позосталу ногами своїми каламутите? І отара моя мусить випасати потоптане вашими ногами, і пити скаламучене вашими ногами. Тому так говорить Господь Бог до них: ось я сам і розсуджу між вівцею ситою, між вівцею худою.
За те, що ви браком і раменом попихаєте, і рогами вашими колите всіх слабих, аж поки не порозпорошуєте їх геть, то я спасу отару свою, і вони не буде вже за здобич, і я розсужу між вівцею та вівцею, і поставлю над ними одного пастиря, і він буде їх пасти. Раба мого Давида, він їх буде пасти, і він їм буде за пастиря. А я, Господь, буду їм Богом, а раб мій Давид князем серед них. Я, Господь, це сказав. І складу я з ними заповіта миру, і прикінчу на землі злу звірину, і вони пробуватимуть в пустині безпечно, і будуть спати по лісах, і вчиню їх та довкілля мого взгір'я благословенням, і спущу дощ в його часі, будуть це дощі благословіння. І польове дерево видасть свій плід, а земля видасть свій урожай. І будуть вони безпечні на своїй землі, і пізнають, що я Господь, коли зламаю занози їхнього ярма, і врятую їх від руки тих, хто їх поневолив. І не будуть уже вони за здобич для народів, і звірина земна не жертиме їх, і будуть вони сидіти безпечно, і не буде нікого, хто б їх настрашив. І викохаю їм саджанця на славу, і не буде вони вже забрані голодом із землі, і не понесуть уже ганьби народів. І пізнають вони, що я Господь Бог їхній з ними, а вони народ мій, дім Ізраїлів, говорить Господь Бог. А ви отара моя, отара мого випасу, ви люди, а я Бог ваш, говорить Господь Бог.